Вітаю, друзі! У нас стартує чергова благодійна лотерея на підтримку Збройних сил України. Лот наданий нашим другом, волонтером Юрієм, за що йому велика пошана і дяка. До лоту входить сорокаміліметрові гільзи стопки з англійського гранатомета ем ка дев'ятнадцять сорокаміліметрові. Також вироб герб України. І для всіх чоловіків і не тільки Jack Daniel's, як же без нього. Умови даної лотереї будуть в описі під цим відео. Усі кошти підуть на підтримку Збройних сил України. сімдесят відсотків піде на погашення заборгованості по медикаментам, тридцять відсотків на виготовлення плат для Сил оборони України. Друзі, лише за сто гривень у вас є можливість виграти даний чудовий лот. Участвуйте в лотереї, підтримуйте наших захисників. Слава ЗСУ, слава Україні!